АТО.
Опалювальний сезон у Дніпропетровську може не розпочатися, принаймні вчасно. Місто заборгувало майже вісімсот мільйонів гривень за газ. Втім, чиновники звітують, ремонти котелень та теплотраси йдуть повним ходом. Чи зможуть розрахуватися за блакитне паливо та чи витримає обладнання сувору зиму, дізнавалась Інга Лучкіна.
Це одна з котелень, що на проспекті Гагаріна. Вона забезпечує теплом сімдесят будинків. Востаннє її ремонтували двадцять років тому. Зараз взялись за повну модернізацію.
Произведена разборка обмуровки котла, демонтаж трубной части старого котла. И в данный момент, как вы видите, ведется монтаж трубной части нового котла. Данная работа, она повысит надежность теплоснабжения, будет э, однозначно э, экономия электроэнергии.
Окрім котелень, ремонтують теплотраси. Ось ця, наприклад, на набережній Леніна. Тут через нерентабельність закривають стару котельню. Будинки, які вона обслуговувала, підключать до більш потужної мережі.
Мы обес- должны обеспечить бесперебойное э, снабжение отоплением. Одной из как бы причин э, ухода от э, существующей котельной — это техноген. Она постоянно подтапливалась грунтовыми водами, затапливалась, что приводило к аварийной ситуации. Она регулярно останавливалась, перебои были.
Це підтверджують і місцеві жителі. Валентина Петрівна мешкає тут п'ятдесят років. Розповідає, останні два роки батареї в домівках зовсім не гріли.
В квартире было очень холодно, причем, ну, во всех квартирах. Еще не считая того, что у нас на первом этаже вот детский садик, мерзли все. Все в надежде на то, что с новой котельной у нас все-таки станет все лучше.
Усі роботи планують закінчити до жовтня. Опалювальний сезон чиновники обіцяють розпочати вчасно, якщо місто, звісно, розрахується з усіма боргами за газ. Бо ремонти ремонтами, а за блакитне паливо, нагадують, треба платити.
К сожалению, сегодня более восьмисот миллионов гривен, которые город должен за природный газ, может быть одним из э, препятствий в начале отопительного сезона. Сегодня согласовывают с НАК «Нафтогаз» графики погашения задолженности. И я надеюсь, что мы найдем э, компромисс для того, чтобы получать в полном объеме природный газ.
В цілому область і сам Дніпропетровськ готові до опалювального сезону на вісімдесят відсотків. Цьогоріч на усі ремонтні роботи у нашому місті витратять п'ятдесят мільйонів гривень. Інга Лучкіна, Олександр Довгань. Деталі.